Як Бог дасть життя, це буде певна наша заміна. І наскільки треба вкласти в ці серденька чисте, чисте і ще раз чисте слово. Щоб від того чистого слова возросла їхня віра, вони могли бути прикладом непринужденного життя перед батьками, перед церквою, але добровільно перед Богом. І тоді воно все складеться в гарний один пазл, який буде називатися життя вічне з Господом на небесах. Ми вас благословляємо. Я би хотів би надати слово і вчительці, яка би дала, може, якісь пару слів напутствия їхнього життя. Ми дивимося, є двоє випускників, Таня і Вероніка, які стоять, як так стоїмо, то справа від вас, мене зліва, а від вас справа, які закінчили, ну, шкілку, ці, як назвати оці роки, вони ще не великі, би сказати, ну, але вони вже себе вважають дорослими. Кажуть, що вони вже хочуть йти, вчитися, вже, ну, мов, що ви будете тримати нас в шкільці, ви подивіться, які ми вже самі більші, ну, де ми будемо серед тих маленьких горобченятків бути, да? Вже так дітям кажеться, що вони великі. Ну, ми подивимося, дивимося ще, ну, ще малі би, правда ж? Ще би трошки було. Ну, їхнє бажання в їхньому житті, чи у батьків, як вони бачать, хай так буде. Батьки знали, що вони хочуть виходити зі шкілки, значить, вони їм не перечать, їх благословляють в тому, значить, ми теж не можемо цьому перечити. Ми їх будемо благословляти іменем Господа. І тому, Андрюша, дай мікрофон Жені, може, вона скаже пару слів і їм, може, згадає, яке побажання, що бажали би ми кращого, може, біля того, як ці дітки вчилися, вже перед батьками сказати, стільки, може, мовчали, вже можете все висказати, як батьки пильнували дітей.
Насамперед хочу сказати подяку для батьків, що батьки благословляли своїх дітей, що вони посилали їх на шкілку, що вони завжди за них заботилися, вдягали, насищали їх і якби, ну, супутствували в тому, привозили їх на шкілку.
Алілуя.
І також дітям дякую, що вони сьогодні всі прийшли і здали тести, молодці. Я дуже дякую, які батьки готували їх. Зразу видно, діти дійсно не знають і дали відповіді дуже гарно.
Ми свідки з Богданою тому. І хай Бог благословить всіх. Особливо хочу сказати, якби для Тані і для Вероніки, щоб вони були в житті чесними, щоб вони були добросовісними, щоб вони любили батьків всі старших, щоб вони були прикладом во всьому і слідували за Господом. Я дякую їм, що вони були послушні. Я за них дуже молюся і дякую Господу, що Господь дарував мені з ними пробути їх ті земні ті пару років, які я з ними могла бути. Хай Бог їх благословить і дасть їм все, щоб вони були добросовісні і щоб вони знали милуючу руку Богу над собою бачили. І також, щоб вони милості проявляли до людей, які потребують, тому що були якби, прикладом для своїх друзів. І поважали батьків, завжди згадували за них, скільки вони, де б вони не були в житті, де б вони не проходили те життя, щоб вони згадували і за нашу церкву також не забували, де б вони в житті не були, щоб вони могли згадати ті життєві дороги і ті роки, які вони з нами пробували разом. Хай Господь благословить їх і тримає в своїх руках.
Алілуя. Хай ім'я Господа буде благословено. Да, це дуже головні важні слова в нашому житті. Коли дітки приходять кожної неділі, і до них є певне звернення вчительок, які просять, щось там бачать, кажуть, так не робіть, так не робіть, цього не можна, поступайте по-іншому. І вже дітки, які вийдуть зі шкілки, пам'ятайте, кожної неділі над вами вже не буде вчительки, яка буде дивитися і давати вам зауваження. Ви будете в церкві, і не всякого разу на вас звернуть, може, настільки уваги, наскільки ви її бажаєте. І це, що ви, яке сім'я западало в ваше серце, ви повинні його возрости, донести, умножити, щоби був урожай добрих діл у вашому житті. Розумійте, ви вибираєте дорогу самостійності. Ви самі провозглашаєте в своєму серці, що ви вже достойні, ви вже великі. Ви вже не хочете рівнятись на менше. І тому я бажаю, будьте розумніші них, будьте мудріші всякого часу. Читайте Слово, перебувайте в цьому Слові, щоб не тільки оцінка ваша була в ваших очах, що ви вже більші, но щоби дійсно і ближні ваші сказали: да, ваш розум вже є немалечий. Ви можете мислити, як мислять старші. Ви можете вибирати собі вже правдиву дорогу. Оцінку в своєму житті ви будете давати своїми діями.
Ми благословляємо вас дуже іменем Господа, любов'ю, щирою повагою до вас, до того, що ви були невід'ємне джерело Божої благодаті в нашому служінні. Неоднократно, коли ви брали участь, ми всі сиділи, тремтіли, ноги щось тремтіли, коліно об коліно билося, серце трепетало. Ми переживали разом з вами, тому що Слово Боже, воно є поєднує, а особливо в труді, правда ж? Наскільки нам приємно, коли чуємо ваші голоса, коли бачимо вас. Господи, ми дивимося, Боже, оце возростають ті, які мають змінити нас, мають змінити. Хай Бог благословить, щоб ви були вірними, благословенними, в житті радісними, щоб ваша доля, вона була від Господа, так як Господь запланував в вашому житті, щоб ви могли її прийняти з радістю служінні перед Богом. Ми наперед нічого не знаємо, як Господь поведе наше життя. Може, хто із нас буде страдальцем за ім'я Господа. Може, хтось пройде легшу дорогу, але ми знаємо, ми повинні оказатися вірними. І коли ми всі будемо перед лицем Господа, як би не було трудно, кому легше, але щоб ми там зустрілися у них Ісуса і радувалися цією радістю непреславною, радістю живого Бога, що ми можемо унаслідувати те, про що проповідували, співали, вірші розказували, що ми можемо бути у них Господа нашого Ісуса Христа. Я прошу всіх нас, щоб ми склонили свої коліна, що ми молилися за наших діток, благословили їх іменем Господа, як церква, щоб вони відчули цю благодать. І мир Божий, Він посітив їх, і ми в радості могли надії на Господа, що Господь збереже, Господь доведе, і ми всі разом будемо з нашими дітками в Його царстві. Ми будемо благословляти їх? Не чую.
Да.
Так. Добре, тоді давайте склоніть коліна, а служителями йдемо до тих діток. Пішли ми, будемо молитися за них, поклавши на них руки. Алілуя, Дух Святий. Починайте.
Ісус наш Бог, Рамано Серіголве, Лібер лоре байстенту голови грай, Роміне, Ромине, Рубіне, Солве, великий, великий, великий Бог, ми благословляємо ім'я Твоє, Боже, благословляємо діток іменем Твоїм і призиваємо милість Твою на них, щоби Ти, живий Бог, був возвеличений в їхньому житті і прославив Твоє ім'я. Ти дивний, чудний і вовіки благословений, Господи, поблагослови, умнож радість благодаті, силу Духа Твоєго, да приумножиться, Боже, Твоє познання в дітях для слави всемогутнього Бога. Ім'я Ісуса, Джеремайза, Іргловері Гороверо Галме, Лікен Громіне Борлайсе, Ісуре Майзоре Барве, Ава Отче амінь, Алілуя, Дух Святий, і да буде благословено Господь, і благословено ім'я Господа, владики неба і землі, Царя царів над царями, Алілуя, Дух Святий. Дай місто бірі голови, Лібен Гот майне, великий, дивний, чудний і благословений вовіки. Алілуя, Дух Святий. Господи Боже, давайте всі разом молимося над ними. Спасителю наш дорогий Ісус, ми молимося, Боже, за Вероніку, Боже Таню, в ім'я Ісуса. Рамісту бірі Ромено Глауде Грайзе. О Боже мій, Боже мій, і їхнє бажання чув Боже, йти на навчання, що то, Господи, відлучатись від батьків. Ісусе дорогий, но прояви милість Твою і сохрани на цих дорогах, Боже, які сьогодні їм кажуться дуже добрими, Господи, блискущими, але кінець їхній може бути не той, що бажають, Ісус. І тому просимо Тебе, постав Твою охорону, защиту Твою, Боже, милість Твою прояви, Ісус, в їхньому житті, щоб вони оказалися вірними во всякий час. Ми благословляємо їх іменем Господа Ісуса Христа. А вся слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий, повіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Алілуя. Станьте на ваші ноги і не розходьтеся. Алло, Отче. Ще зачитаю слово Господа, яке Господь свого часу говорив чи сказав, щоби так благословляти синів Ізраїля. Я його прочитаю, а вся церква скаже амінь. Скажи Арону і синам його, так благословляйте синів Ізраїльових, говорячи їм, да благословить тебе Господь і сохранить тебе, да наверне на тебе Господь світлим лицем своїм і помилує тебе, да зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Так хай призивають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлю їх. І вся церква да скаже Амінь. Будьте благословені. І ще випускникам, бачимо, вчительки мають подарки, подарочки. Хай Бог благословить, ви можете їх поздоровити, вручити.
І ще я хочу побажати їм золоте правило, щоб вони не забували. Як хочете, щоб з вами люди поступали, так і ви поступайте. Хай Бог благословить вас.
Алілуя.
Пам'ятайте це правило.
Пам'ятайте, да. Пам'ятайте в своєму житті. Господи, благослови тих діток, Господи Ісус.
Бог благословить. Вітаю.
Люди кажуть, що перед вами незнана дорога, але церква вам каже, дорога ваша – це є Христос. Це є Христос. Вона є знана вами. Ви про ню в шкільці говорили, вірші декламували, псалми співали. І тому знайте, дорога ваша Христос. Ідіть цією дорогою. Амінь. Амінь.